А зараз невеличкий експеримент. Мої глядачі мені довіряють, і я вирішив поділитися з ними тим, що я сам хотів би знати, але не довіряв комусь там про відеообзори. Дивіться, я купив таку штуку, засіб для воронування сталі. Давно хотів попробувати, бо раніше, щоб зачорнити метал, я використовував отработку, розігрівав деталь і окунав її в отработку. Воно теж тримається, але хотілося б попробувати якийсь результат, можливо, трошечки кращий отримати. Тут в комплекті, бачите, така щітка металічна йде і той Scotch Brite. Сказано зачистити ним, так, в інструкції. Зараз ми по-швиденькому те зробимо. Просто цікаво вже мені, знаєте, язик, як то говориться, в сраку тікає. Це в мене новенькі шайби. Так, і оцю речовину діючу сказано розбавити для звичайних сталей десь в концентрації 1 до 4. То давайте ми так умовно прикинемо зараз. 1, 2, 3, 4. І ще одну частинку його. Розбавити дистильованою водою.
Я не збираюсь там рекламувати щось, бо я ще не знаю, як воно працює для початку. Так?
Бачите, дистильованої води вляв. І тепер давайте додаємо той розчин. Я не знаю, з чого він той розчин і що. Але бачите, такий він інорідний, густенький. Перемішаємо його, він такий голубенький відтінок отримав. Давненько, кажу, хотів такою штукою розжитися. Ну, побачимо, будемо надіятися, що щось з того вийде. Все було по феншую, як то говориться, то зараз ми розчинником обезжиримо ту шайбу, так? Щоб не було жиру ніякого. Я думаю, то якась сталь 3, напевно, воно таке м'яке, руками можна зігнути. І чисто тако для приміру, щоб бачити, бачите, ну, така ж сама шайба. То знаєте з чого? З Іж Планета, з-під шатуна комплект з китайського, так? Так, ну і що, давайте підв'яжу, мабуть, його. Так, підв'язав його таким дротиком із телефонних кабелів, який ми, будучи дітьми, мотали на шпиці велосипеда. Пам'ятає хто? Ну, я мотав. І опускаємо. Так, зараз будемо наблюдати. Давайте за ним. Що воно робить взагалі? Цікаво. Сказано в інструкції, що від пів хвилини до 4 хвилин йому треба. Дивіться, йоли-пали, чорніє реально. Бачите? Сказано отак його не перемішувати, а якось там, забув, як написано. Ну, що, струшувати, по-моєму, так? Мені просто цікаво, наскільки воно сильне те покриття буде.
Чи воно буде дійсно триматися так, як хочеться. І якщо так, то класно, якісь болтики, знаєте, почорнити, виріб якийсь, він, щоб не ржавів. Блін, ну на очах прям почорніло. Так, а ну зараз тако подивимося, що то там. Бачите, якісь бульки такі на ньому йдуть. Якась реакція, типу, трошечки йде. Дивіться, пройшло <laughs> всього яких 2 хвилинки, так? Отак, от, довго не будемо тримати. Сказано в інструкції промити в воді. Промиємо в воді. І просушити. Просушити там, по-моєму, при температурі 80-100 з чимось градусів. Зараз положимо на буржуйку і хай там сохне. Якийсь дивний такий колір получився в нього. Не чорне воно стало. Ну, нехай просохне. Коротше, не знаю, хлопці, чи то я такий експериментатор тупий, чи що. Чи то воно щось не робить, коротше, те, що я хотів аж. Ну, таке воно. Сіре стало, в принципі. В принципі, якщо порівнювати з тим, яке було, то воно інше. Тут неадекватно воно буде вам видно, так як в мене руки грязні, так? Але ось так от. Ну, стало воно не прям таке чорне, як я хотів, може його довше потримати треба, або розчин підігріти. Але, в принципі, прикольно. І якщо цікаво, чи воно буде ржавіти в такому стані, чи не буде, бачите? Бачите, видно, все-таки видно різницю. І так, ще для цього, для чистоти експерименту я кинув гніздо поломане із двигуна. Ну, там чавун, але він там з примісями якимись. Може ще бути, що та шайба з примісями. Бо сказано, що якщо більше 4% хрому, то воно не буде ефекту. Вона теж почорніло гніздо, бачите. От зараз покажу, як виглядає нове. Отак от, бачите. Ну, гніздо не настільки почорніло. Видно, в гнізді щось там є. Ну, коротше, цікава штука і є повод подумати. Я думаю, що, можливо, якщо погратися з концентрацією чи з температурою, то може буде кращий ефект. Ну, я коли розберуся з цим, то обов'язково вам добавлю ще відосик. І ще ми, можливо, повернемось до цієї теми, якщо воно буде працювати. Знаєте, смішно, але виявляється, що в тих гомношайбах, мабуть, є якась примесь хрому все-таки. Подивіться, що сталося з звичайним огризком залізяки. Наскільки він став чорним.
Бачите? Ну, капітально чорний, почорнів як має бути. Я беру руками його, не знаю, чи можна. Зараз помию. Коротше, така штука, виходить, працює все-таки воно. Якось я візьму, попробую зачорнити щось гарно, підсушити і попробувати, наскільки воно стирається. Бо це непонятно. Ну, я навіть зараз попробую. На тряпці трошки воно залишається, але, ну, бо це окис желіза все-таки якийсь. Але чорнота не зникає. Ну, воно таке стало темно-темно-сіре. Дуже темний колір, цікавий. Одним словом, хто був зі мною, я радий бачити вас. Не забувайте, заходьте, підписуйтесь, попереду багато цікавого. Нас чекають різні-різні роботи, і ви будете свідками всіх їх. Радий був вас всіх бачити. Бувайте!